Надзвичайно приємно також сказати, що місто Коростень є лідером в області по залученню інвестицій в основний капітал. За 9 місяців 2010 року підприємствами міста було освоєно майже 700 мільйонів гривень капітальних інвестицій.
Саме тому Коростень став місцем проведення шостого Чорнобильського форуму економічного розвитку та реальною наочністю у його роботі. Очевидні успіхи у соціально-економічному розвитку міста – це значною мірою заслуга ефективного місцевого самоврядування.
Ми зрозуміли, що для нашого міста треба стратегічний план. Він повинен йти знизу, від населення нашого міста. Ми над стратегічним планом працювали 2,5 роки. Ми залучили більше 3000 коростенців людей, хто цим займався. Тобто вони давали саме фантастичні пропозиції, що і як зробити, як вони бачать місто, куди направляти. Туризм, економіка, промисловість, залізниця, транспорт.
Одна із стратегічних цілей, які визначили для себе коростенці, це висока якість життя, а значить сприяння розвитку малого та середнього бізнесу та створення нових високооплачуваних робочих місць. Колишній військовий аеродром, а тепер індустріальний парк загальною площею 300 гектарів став одним з місць випробування нової інвестиційної політики міста. Перше підприємство, найсучасніша у світі лінія з виробництва меблевої плити, за кілька місяців вже буде готове до запуску. Тут заплановано створити близько 350 робочих місць. Передбачено високоякісну очистку стічних вод, а також використання відходів для опалення приміщень. У проект вже вкладено більше 120 мільйонів євро. У перспективі створення промислової зони замкненого циклу, виготовлення ламінованої дошки та меблів.